Мексика, фінал Апертури двадцять двадцять п'ять, Толука проти Тігрес. І це була найдовша серія пенальті в історії Ліги ем ікс. двадцять чотири удари, дванадцять раундів, рахунок дев'ять вісім на користь Толуки. Забили сімнадцять, схибили сім, три сейви, три удари над поперечиною, один в штангу. Серія затягнулася настільки, що били навіть воротарі. Попередній рекорд Мексики шістнадцять пенальті ще з сезону вісімдесят два вісімдесят три. Цей фінал встановив нову планку. Але чи є це світовим рекордом? І близько ні. Абсолютний рекорд п'ятдесят шість пенальті. Так, п'ятдесят шість. Це сталося в травні двадцять четвертого року в Ізраїлі. Третій дивізіон, Ліга Алеф Саут, еф ка Дімона, Шимшон Тель-Авів. Кожен гравець пробивав мінімум двічі, половина тричі. Фінал серії двадцять три двадцять два. Перемогла Дімона. Попередній світовий рекорд п'ятдесят чотири пенальті тримався з двадцять другого року в Англії. Тоді Вашингтон обіграв Бедлінгтон двадцять п'ять двадцять чотири. І тепер фінальний штрих. За даними бі бі сі, на цьому матчі було сорок глядачів. Тобто спроб пенальті було більше, ніж людей на трибунах.